В Україні знімають комедію під назвою, як би ви думали, "Похорони Путіна". І от автори стрічки обіцяють, що в цій комедії буде багато пісень, буде багато свята. За сюжетом в далекій десь галактиці живуть українці, і там днями от помирає Путін. Тамтешні українці почали це гучно відзначати, співаючи традиційних колядок, щедрівок про те, власне, як от, як то кажуть, задвохсотився російський диктатор. Ну і генеральний продюсер проєкту Юрій Горбунов, відомий телеведучий актор, режисер фільму Михайло Куцик, а в стрічці, власне, знялися от Олексій Арестович, той таки Юрій Горбунов, Світлана Тарабарова, співачка Квітка і Андрій Мацола. Ще там два є стендапери Бампер і Сус. Ну і команда називає свій проект народним кіно і збирає навіть донати на випуск цієї стрічки в прокат. Зараз фрагментик невеличкий подивимось.
Прийшли. Заходьте, гості дорогі.
Від хати до хати весела новина! У Москві шлях трафив скурвого сина!
Так, ну і далі про цей фільм, так, тому що вже дуже багато насправді в соцмережах різних думок з цього приводу. Вирішили детальніше трішки ми поговорити. Алла Самойленко, кастинг-директорка. Мої, скажімо так, друзі в кіноколах, пані Алло, вважають вас, називають вас ну, найкрутішою кастинг-директоркою в Україні. Але я хотів би, щоб просто ну, пояснити нашим глядачам, чому, власне, я саме з пані Аллою хотів цю тему обговорити, тому що, ну, пані Алла точно в курсі, що відбувається з українським кіно загалом, так, що відбувається всередині цієї індустрії. Нагадайте просто от нашим глядачам, пані Алло, ви скажіть, які кастинг-директор, я не знаю, може хтось не знає, це та людина, яка, власне, добирає акторів на ті чи інші ролі. Тобто саме не в останню чергу від неї залежить, чи від нього, якщо кастинг-директор, хто буде грати ту чи іншу роль. Кого ми бачимо на екранах, пані Алло, над якими фільмами ви працювали от так останнім часом?
Ну, я вже припинила рахувати. Я думаю, що лік іде до сотні фільмів повнометражних і телевізійних.
Найгучніші, мої думки тихі, кіборги.
Ну так, Люксембург, останній фільм Антоніо Лукіча «Поводир» і Довбуш. <laughs> І, наприклад, наш новий, який буде святкувати хороші гучні прем'єри, фільм «Ла Палісіада», також там працювала. І ну, дуже багато стрічок. Насправді я дуже щаслива як професіонал, працюючи з найкращими режисерами України і роблячи ті прекрасні фільми, які я робила.
Ну, але до цієї картини, до картини «Похорон Путіна», я так розумію, вас <laughs> не долучили. Пані Алло, суперечливі в мене насправді відчуття стосовно того трейлера, який от я особисто побачив. Але в мене питання до вас, як дійсно до людини фахової. От ви теж бачили, впевнений, теж знаєте трішки про це кіно. От що, ну, перша думка, коли ви це побачили, коли ви це почули, от і ваші враження там станом на сьогодні. Тиждень тому, здається, з'явився трейлер на екран, ну, в Ютубі.
Угу. Ну, перша думка, що це звичайний такий трешак по-українськи, якого вже досить багато було. І я не є поціновувач.
Трешак зі знаком мінус?
Ну, для мене так. Ну, скажімо так, я вважаю, що подібна продукція – це культивована продукція, вона робилася свідомо, дуже довгий час. І це справило дуже великий вплив на аудиторію. Аудиторія знаходиться під сильним впливом телевізійного продукту і тих інформаційних якихось меседжів, які вкладають в голову, і, скажімо так, цілий ряд проєктів, які під цим ім'ям випускалися, я кажу про Юрія Горбунова, вони всі, це, скажімо так, для мене, як для людини, яка займається кіно, це низький жанр. Я не скажу, що це погано в цілому, низький жанр присутній практично в усіх розвинених кінематографіях, завжди є категорії фільмів, є категорії фільму А, є категорії Б, так звані B-movie, які раніше робилися одразу для DVD, вони навіть не виходили в кінотеатрах. Це продукція масового споживання, яка потрібна. Вона не є там якоюсь аномальною. Просто в нашому випадку...
Зараз багато такого кіно взагалі в Україні знімається? Ну, от з початком там останні 10 місяців повномасштабне вторгнення. Чи взагалі цей процес зупинився?
Ну ні, процес зупинився. Звісно, що з початком військових дій активних зупинився взагалі. І дуже багато людей, які мали змогу, виїхали за кордону. І, скажімо так, наша кіноспільнота зараз страждає на таку гендерну нерівномірність, тому що жінки, переважно акторки, вони за кордоном, і другі режисерки, і ще якісь, ну, тобто дуже багато професіоналів і професіоналок, які мали можливість, вони виїхали. Бо тут нема роботи, власне кажучи, питання виживання. І якщо говорити про цей аспект, то з цього боку, звичайно, будь-який кінопроцес – це класно. Ну, це значить, що люди отримують роботу, отримують платню якусь, за яку вони зможуть оплачувати комунальне, їсти щось. Це добре. Але в цілому, ну, як для мене, це продукція досить низької художньої якості, яка плекає в українцях певні якісь, ну, негативні ну, не сказати риси, а виховує їхні рецептори, їхню систему сприйняття подібних творів.
Несмак ви маєте на увазі?
Несмак, абсолютно вірно. І зрештою, ну, якщо говорити про попередні роботи цих людей, які випускають фільми, ну, наприклад, для мене є така дуже болюча тема якість акторської гри в Україні. І от я вважаю, що ці фільми, вони наносять непоправну шкоду саме цьому.
Угу.
Тому що люди починають сприймати це як норму. І у нас синонім хорошої акторської гри, зрештою, стає ти актор, а ну прикинься. Да? І людина на екрані, яка кривляється, кричить, дуже яскраво жестикулює або робить якісь великі очі і все таке, тобто якась перебільшена там, міміка, жестикуляція, крик, кривляння, умовно кажучи. Оце все у нас стає синонімом хорошої акторської гри. І для мене, як для людини, яка, скажімо так, досить добре інтегрована в міжнародний ринок, акторський, кастинг-директорський, я можу сказати, що це травма. <laughs> Я не можу це пережити, я не можу змиритися з тим, що люди в нас масово вважають оце якимсь хорошим, достатнім акторським рівнем.
Ну, це знову ж таки та ж традиція от русского телевидения, це ж звідти все переходить.
Це жах.
Добре, я зараз попрошу редакторів, я не знаю, чи ви бачили, що сказав про це Арестович, бачили чи ні?
Ні, не бачила.
От я хочу і нашим глядачам так само показати, попрошу редакторів, щоб підготували його цитатку. Якщо вже ви почали говорити про акторську гру, от, власне, акторські таланти Олексія Арестовича. Ну, очевидно, ви бачили його там і в інших роботах. Ну, тут трейлер, не багато можна там що сказати, але все-таки, от, ну, тому що от про це ви точно можете говорити як ніхто.
Ой, якраз дуже важко, бо я його не бачила. Я бачила тільки в тих якихось нарізках, які гуляли в інтернеті.
Ага.
Ну, я мала з ним спілкування, та ще на той момент, коли він був, скажімо так, <laughs>
Грав Люсю?
він шукав роботу актора, та він приходив до мене на кастинги, оскільки в кастингу я працюю досить давно, то я мала змогу бачити його ще до того часу, коли він став відомою людиною, коли він став займатися психологією під керівництвом Авесалома Подводного і займатися, скажімо так, розвідкою і так далі.
Так.
Я його знаю ще з того часу, коли він навіть в масовку ходив. І фактично, ну, в рекламі знімався. Ну, у мене було спілкування, був досвід спілкування з ним, у мене була можливість скласти думку про його акторський талант. А це все-таки не акторський талант. Це талант, скажімо так, людини, яка сама себе зробила. Так? Ну, не будемо заперечувати, що досягнути таких висот в Україні, це все ж таки, ну, людина якось вправлялася в харизмі, когось змогла переконати і все ж таки дісталася якогось там досить високого рівня і, мабуть, самоствердилася за рахунок цього. Але я можу сказати, що як актор для мене особисто він глибоко нецікавий. Ну, це не актор, це камео, там можна говорити камео. В даному випадку це використання.
Людина, яка грає сама себе.
Так, і з іншими всіма виконавцями там точно така ж історія. Розрахунок на те, що люди звикли бачити цих виконавців, там музиканти, якісь шоумени, якісь self-made політики, які увірвалися неждано-негадано на наш олімп політичний. І виходячи з цього, вони розраховують, що люди масово підуть в кіно на цю картину. От, і були прецеденти подібні, так, і на цьому розрахунку дуже багато будувалося продюсерських стратегій подібних картин.
Ну так, це комерційна така складова дуже.
І насправді їх у нас і знімалося досить багато.
Угу.
І зараз мало би зніматися, якби не ескалація, якби не початок цієї повномасштабної війни, то я думаю, що було дуже багато, тобто перекіс стався, наприклад, у кіновиробництві, про яке я досить, досить добре обізнана, як ви сказали. От саме в кіновиробництві стався перекос, були прийняті ряд рішень дуже таких довгограючих на те, щоб розвивати саме цей напрямок кіно. Тобто розважальний, атракціональний, не той, який, скажімо, мав би потенційний успіх на міжнародних кінофестивалях, тобто не фільми класу А, так би мовити, не ті фільми, які допомогли би виробляти кіномову, бо ми зараз дуже потребуємо таких фільмів.
Угу.
Ми на початку нашого шляху теоретично.
Ми, пані Алло, поговоримо про те, яких фільмів ми зараз дійсно потребуємо, які на часі. Коротеньке уточнення і послухаємо Арестовича. Тобто ви його ні разу на роль не затвердили?
Ні. <laughs>
<laughs> Отак. Отак. Так, зараз є вже, ну, коментарі від наших глядачів. Так само дякую, пані Алло, вам за розмову і, власне, за нашу роботу. Дивляться ті фільми, в яких ви працювали. Давайте подивимось, друзі, що сам пан Арестович каже про цей фільм.
Ты снялся в какой-то комедии, где вы хороните Путина, и что вы там на него делаете?
Ну, дети хоронят коня. Это старая актерская история. Здесь не надо видеть никакого символизма, насыщенности и так далее, и так далее.
Ну как же, как же, похороны Путина.
Актеры, ну, так получилось, да. Актеры работают так. Тебе звонят и говорят: «Леша, подъедь на площадку, надо сняться». Ну, ты и едешь по старой памяти. А что, комедия?
У тебя какой-то с оленями свитер.
Ну, комедия хорошо. Да, с оленями мне вручили свитер, да. Я, честно говоря, не знал даже, в чем придется сниматься. Ну, так посмотрел, думаю, ну, да, думаю,
Да, с оленями. А история с оленями.
ну вот,
Или какие олени какие?
Жанр альтернативной истории. Как вот всегда приятно подумать на тему, а как будет, что будет, если случится то.
Умрет Путин.
Вот авторы Путина, авторы, вернее, Путина, авторы комедии это решили посмотреть, что же будет, как, например, что будет делать мир, когда вот Путин умрет. Он же однажды же умрет, правильно, рано или поздно. Вряд ли он бессмертный.
Конечно, конечно. Куда он денется?
Как-то так оно и все закрутилось, да. Ну, у меня там роль маленькая.
Ну, а така історія. Це просто, бачите, пан Олексій, мені здається, доволі не так, як ви сприймає свої акторські здібності. Ну, але має право, всі ми люди амбіційні. Хтось самозакоханий, більше, менше.
Ну, мені не здається, що це дуже сильно розбігається з тим, що я сказала. <laughs> Він теж каже, що це маленька роль, очевидно, це камео. Я так думаю.
Пані Алло, давайте ми все ж таки поговоримо, ну, Бог з ним, з Арестовичем. От дійсно, мене якось тригернуло так оце питання збору грошей з людей. Що ми маємо зараз, так? Війна, дуже багато людей, ну там всі ми кажемо, що всі ми волонтеримо, там допомагаємо фронту, і дійсно багато людей збирає там для потреб фронту. В даному випадку з людей, звісно, це добровільна історія, ніхто нікого не змушує. Але наскільки це питання, скажімо, є, ну, от дійсно етичним, так би мовити, в даному випадку, на вашу думку?
Гостре питання, тому що насправді, на мій погляд, зовсім не етично. І я думаю, що до тих пір, поки не отримана остаточна перемога, ну точніше не так, поки не отримана перевага, яка дозволить нам відчувати, бо ми не можемо припиняти життя, це зрозуміло. Але перевага, яка буде такою, що дасть нам певність, що військові дії, як мінімум, там найближчий час не будуть продовжуватися, я думаю, що збирати гроші на подібне з людей, які там шалено донатять на якісь потрібні для фронту речі, це не зовсім добре, не зовсім правильно, тим більше, що у нас є, ну, скажімо так, у світовій історії нічого подібного не спостерігалося. Якщо говорити навіть про фільми, які знімалися під час великих світових воєн, то, ну, скажімо так, ми можемо заглянути у період там, Другої світової війни, і там є дуже виразна історія італійського неореалізму і, наприклад, тих творів, які знімав Роберто Росселіні. Він свій фільм «Рим. Відкрите місто» знімав за приватні кошти якоїсь графині, яка йому принесла, вручила там певну суму грошей. Що зробив Росселіні? Коли в нього витратилася ця сума грошей, він заклав свій будинок, своє ліжко, прикраси дружини і ще щось, і ще щось, і ще щось. І за ці гроші він знімав фільм, який потім став всесвітньо відомим. І, скажімо так, це був фільм, після якого з'явилося як явище італійський неореалізм. І при цьому, звичайно, що ніхто з рядових італійців гроші не збирав. Хоча італійці – це не така постраждала у війні нація, як українці зараз. Італійці – це трошки інакше влаштовані люди, для яких Ну, вони там із історії цього фільму, як його створювали, ну, там багато було таких речей, емоційних реакцій людей, які були залучені в цей процес, але не масові сцени. І знову ж таки, сам фільм, він трагічний, але весь контекст, пов'язаний з цим фільмом, він стався вже після війни, тобто війна закінчилася, як мінімум. І якщо говорити про фільм, який знімався під час війни, там «Касабланка» знаменита, то там немає війни. Це фільм про війну, але війну на задньому плані. Вона там не присутня в кадрі. І цей фільм знімався в іншому місці, він не знімався в місці, яке переживало якісь безпосередні військові Виходячи з цієї обставини, це іще сильніше впливає на етичність цього моменту збору коштів, бо це адміністративний ресурс, по суті. Ну, це конфлікт інтересів, це не етично, це неправильно в будь-якій іншій країні, побудованій на демократичних принципах і устоях, це було би абсолютно неможливо. Неможливо, тому що це тиск на тих, хто, ну, скажімо так, міг би бути зацікавлений у співпраці. Тобто, ну, принцип такої побутової корупції тут виводиться на якийсь такий інший рівень трошки. І, скажімо так, ми не можемо нічого стверджувати, але це абсолютно неможливі речі для розвиненої демократії, так я скажу. І ну, для кінопроцесу це нездорова історія.
Ну, так, така дивна ситуація трішки.
Це означає, що якщо ви хочете щось знімати, то вам неодмінно треба це робити разом з якоюсь гошкою, пов'язаною з Офісом президента, тоді у вас буде щастя.
Добре, пані Алло, тоді...
Бо не збирають, вибачте, ну, це дуже хворобливий для мене момент, тому що є багато зараз проєктів, які пов'язані з війною, які або в стадії розробки, або в стадії написання сценарію, які будуть роками йти до своєї реалізації, тому що в них немає можливості залучити якусь гошку подібним чином, і вони не вважають за потрібне шукати гроші тут, вони будуть шукати їх за кордоном.
Пані Алло, якщо ви вже говорите про там кіно, про війну, яке можна залучати гроші, ми мали нещодавно ситуацію теж скандальну доволі з фільмом «Буча», так? Фільм про волонтера, який там вивозив людей там, і так далі, і тому подібне.
Угу.
Теж захейтили його тоді страшенно. Сказали, що ні, не на часі, от зараз не потрібно. Яка зараз ситуація з цією з Бучею от взагалі?
Ну, теж дуже цікаво, тому що
І знову ж таки ваше одразу так само ставлення, бо час закінчиться, а хочеться почути ваше ставлення до цієї, до от Бучі безпосередньо.
ну, почну з ситуації. Ситуація для них досить райдужна, тому що знімати вони будуть найближчим часом. Я думаю, що будуть поспішати за тим часовим проміжком, в який відбувалися всі події, тобто в березні місяці вони мають намір знімати. Заявлено, що це буде Київ, Київська область, і у них є зібрані кошти. Походження коштів не повідомляється, це таємниця. Вони стверджують, що знайшли їх за кордоном. Перевірити ніякої можливості немає. Взагалі весь процес, з одного боку, нібито такий наружу, у них є сторінка, а з іншого боку досить таємничений, і там є багато дуже нюансів. А якщо чесно, то хорошого би розслідувача цьому всьому сюжету, тому
Стосовно чого?
що, чесно кажучи, я вбачаю в цьому проєкті, і ну, я би дуже хотіла сподіватися, що це не так, але це потенційний ризик. Якщо ми говоримо про фільм «Смерть Путіна», хай би який він там не був, це продукт для внутрішнього споживання, він не претендує на те, що він буде десь там викладений і так далі. Не знаю, наскільки естетика і художній рівень цього фільму міг би зацікавити зовнішню аудиторію, але у випадку з фільмом «Буча» вони одразу ставлять собі за планку, що вони будуть представляти фільм на кінофестивалях, вони будуть возити це на різноманітні платформи, ну, точніше так, маркети, де це можна продати великій аудиторії, будуть шукати велику аудиторію саме за кордоном, бо їхня мета, як вони стверджують, є донесення всіх жахів, які відбулися у нас тут, і іноземній аудиторії. І от із цим якраз така штука, що два моменти, які хочеться говорити.
Є нюанси, які можуть дуже нашкодити репутаційно як цьому фільму, так і державі Україна. І ризикуючи цим, автори фільму, я не хочу говорити, це біографії головного героя, та він, безумовно, ми знаємо, що врятував людське життя, але всіх нюансів, всіх обставин ми цього не знаємо достеменно, і виходячи з обставин, які там спричинили його переїзд в Україну.
Я так розумію, ви не хочете говорити, але чого це стосується, принаймні? Ну, якої? Ага. Ну, я читав, от Лена Чиченіна, кінокритикиня, якщо правильно вже фемінітив, на детекторі медіа написала, що там, здається, є якісь там кримінальні історії з його минулим, щось таке, так?
Ну так, і при тому, що стверджують всі, хто залучений до виробництва цього фільму, що ці історії закриті, навіть є такий епізод у цьому фільмі, який, мабуть, покликаний пояснити це, але це така історія, яку наш ворог, маючи величезний ресурс, медіаресурс на те, щоб сіяти свою пропаганду, буде використовувати. І я не сумніваюся в цьому, я не сумніваюся в тому, що це буде спроба використати з метою дискредитації взагалі самого сюжету про Бучу і буде, ну, скажімо так, фігурувати в якихось брудних їхніх оборудках і розрахунках.
Зрозуміло.
І от мені, наприклад, от сама ця ідея, вона звучить загрозливо. Нам цього не треба. Нам не треба цього. А другий нюанс – це художня якість. Бо позиціонуючи це як фільм, який має донести жахи, група при цьому складається із людей, які до того нічого подібного не робили. Це, звичайно, не означає, що це там фактично буде провальне кіно, ніхто не може стверджувати це до того, як фільм не появиться, але мій досвід особистий і, скажімо так, історія <laughs> кінематографу дає всі підстави вважати, що якщо в людини вже там певним чином виробилася оптика за певний час, бо ми кажемо про автора сценарію, ми кажемо про режисера, то змінити її різко в інший бік і створити щось абсолютно протилежне від того, що ти робив, буде досить важко. І мені про це каже трейлер. Тобто я, подивившись трейлер, бачу, що автори хочуть нам показати.
Так. Ну, багато було претензій до цього.
Я бачу підхід до творчого процесу, я бачу підхід до організації процесу, там, до акторів тих самих, бо вони знімали це по свіжаку. <laughs> Там, через кілька місяців після того, як вийшов окупант з Бучі.
Ми можемо, до речі, буквально коротенько, бо мусимо вже завершувати, час ефірний наш завершується, так не хочеться, хочеться ще багато питань задати.
Дуже, дуже шкода.
Коротенько, давайте, друзі, покажемо оцей трейлер Бучі, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо, то ми то з пані Аллою знаємо. Давайте подивимось.
В городе действует комендантский час. Выходить на улицу можно только с 10 до 12 и только на своей улице. На руках обязательно носить белые повязки. На каждом доме должно быть написано по-русски, сколько там находится человек. Мы спасем эту страну. Выбора нет. Либо они, либо мы. А кто не согласен, что ж,
Там, яку маю сказати зараз.
Давайте зараз, пані Алло, вже от, ну, будемо. Я тільки коротенько скажу зараз, от в прив'язці до того, що сказали ви стосовно того, що по гарячих слідах було знято. Які зараз фільми на часі? Чи взагалі от на часі зараз знімати про війну, поки війна іде?
На часі збирати матеріал, хороший кінопроект – це величезний девелопмент. Тобто у часі, за кількістю матеріалів, за кількістю додаткової якоїсь зібраної інформації, яка дає фільму об'єм потрібний. Девелопмент має бути тривалим. І я про це вже колись казала, теж була розмова про це. Чим далі від події військова картина, картина про війну, тим більш якісний матеріал виходить, тим більш об'єктивний погляд виходить. Бо художнє переосмислення тих подій, які ми маємо зараз, воно може бути надскладне. І ми всієї правди не знаємо. Ми навіть в документальному кіно зараз не можемо всієї правди показувати, поки не закінчилися ці події. І я вважаю, якщо казати про потрібність, то документальне в першу чергу, от всі форми документального виробництва підтримувати. І в другу чергу, от своїм коштом знімається дуже багато зараз короткометражних фільмів, які вже поїхали на фестиваль. Зараз уже є наш український короткий метр, такі рефлексії, замальовки, часто зняті на телефон. Вони вже їдуть по фестивалям, вони вже везуть наші реалії показувати іноземній аудиторії. Але якщо казати про цей фільм, про Бучу, я хочу сказати, що найголовніше – це уникнути того, що робить Росія. А Росія знімає сонцепьок, знімає ополченочку. Да? Це дешева пропаганда, яка формує образ ворога. Тобто вона не показує ми, які ми є, ми герої. Да? Вона показує ось ворог. Ось оцього нам треба уникати. І якщо ми зможемо цього уникнути, то, повірте, для нашого іміджу, для тої аудиторії, яка втомилася від України, втомилася від війни, там якогось середнього жителя Німеччини чи Італії, це буде надзвичайно важливо бачити від нас щось свіже і не таке, як ми будемо повторювати шлях Росії в цьому пропагандистському кіновиробництві.
А щось таке, як Щедрик. Виявляється, Щедрик, який був у Карнегі Холі, це просто еталон культурної події, причому він вражаюче подіяв на всі гендерні і вікові категорії.
Словом,
І, ну, він вразив дуже. Люди не знали, що Щедрик український.
можемо, якщо хочемо. Пані Алло, я вам неймовірно дякую за цю розмову. Дякують просто купа подяк вам від наших глядачів.